У цьому відео розглянемо підходи до транспортування небезпечних медичних відходів у межах території закладу охорони здоров'я, вимоги до охорони праці під час транспортування, зокрема ті, що стосуються потрібних засобів індивідуального захисту. На початку нагадаємо основні правила управління небезпечними медвідходами, які безпосередньо стосуються їх транспортування. Насамперед потрібно пам'ятати, що транспортувати та зберігати небезпечні відходи треба роздільно відповідно до категорії небезпеки. Тобто транспортувати та зберігати впритул одну біля одної місткості з відходами категорій Б і С заборонено. Те саме правило поширюється на безпечні і небезпечні відходи. Друге правило стосується максимального об'єму, до якого місткості з небезпечними відходами можна наповнювати. Зокрема, максимальний об'єм наповнення місткостей із будь-якими небезпечними медичними відходами, незалежно від категорії, становить три чверті або сімдесят п'ять відсотків. Це правило вкрай важливе, якщо в приміщенні генерується велика кількість відходів та є потреба видаляти їх із приміщення частіше, ніж один раз на добу. Третє правило зазначає, що небезпечні відходи, залежно від категорії, можна зберігати в місці їх безпосереднього утворення певну тривалість часу. Для медичних відходів категорії С за відсутності в закладу охорони здоров'я ліцензії на зберігання небезпечних відходів такий термін становить один рік. Для небезпечно гострих відходів категорії Б – три доби або сімдесят дві години. А для всіх інших відходів категорії Б, за винятком небезпечно гострих, не більш ніж двадцять чотири години. Відповідно, видалення небезпечних відходів із приміщення мають проводитись з дотриманням зазначених часових проміжків. Четверте правило стосується безпеки внутрішнього середовища закладу охорони здоров'я та осіб, які в ньому перебувають. Транспортувати небезпечні відходи потрібно в спосіб із використанням засобів, які максимально знижують ризики для оточення. Це означає, що транспортувати небезпечні відходи мають у возиках, які закриваються і унеможливлюють будь-який безпосередній контакт оточення та або осіб на шляху перевезення з небезпечним чинником. П'яте правило полягає в гарантуванні безпеки працівника під час роботи з небезпечними факторами. Тобто керівник закладу охорони здоров'я має забезпечити працівника, який транспортує відходи, засобами індивідуального захисту, що нівелюють усі можливі ризики під час виконання ним посадових обов'язків, у цьому випадку під час перевезення небезпечних відходів. Шосте правило стосується місця тимчасового зберігання небезпечних відходів і полягає в тому, що такі приміщення потрібно зачиняти, щоб не допустити сторонніх осіб. Тобто тільки особи, визначені в типовій схемі поводження з медичними відходами, можуть мати доступ до таких приміщень.
Сьоме правило говорить про те, що перш ніж транспортувати до місця тимчасового зберігання або перш ніж передавати таку місткість за межі території закладу охорони здоров'я, небезпечні відходи вторинно упаковують. Нагадаємо, що за винятком біологічних рідин, які після знешкодження зливають у загальну каналізаційну мережу, та органних відходів, які упаковують у місткості стійкі до низьких температур, усі інші небезпечні відходи можуть підлягати вторинному упакуванню як в одноразові місткості, наприклад, поліетиленові мішки, так і в спеціалізовані багаторазові контейнери для транспортування і зберігання відходів. Восьме, останнє і, на нашу думку, найголовніше правило полягає в тому, що для ефективної роботи будь-якої системи всі працівники, залучені до забезпечення її функціонування, мають виконувати процеси ідентично. Тобто для того, щоб поводження з медичними відходами в закладі охорони здоров'я було ефективним, раціональним і безпечним, усі без винятку працівники повинні пройти відповідні навчання, практичну підготовку і перевірку знань. Окрім того, відповідальна особа або призначений нею працівник мають проводити моніторинг того, як у закладі дотримуються правил поводження з медвідходами. Частину з перелічених правил у тому чи іншому вигляді зазначено в державних санітарно-протиепідемічних правилах і нормах щодо поводження з медичними відходами, інші урегульовано законом України про охорону праці та підзаконними актами. Беручи до уваги наведені правила, відповідальна особа закладу охорони здоров'я має організувати безпечний і раціональний підхід до транспортування небезпечних відходів. Загалом можна виділити два основних види організації перевезення небезпечних відходів – після заповнення місткостей і за графіком. Підхід після заповнення місткостей полягає в тому, що після заповнення місткості з відходами на сімдесят п'ять відсотків або на три чверті працівник закладу охорони здоров'я, якого типовою схемою поводження з медичними відходами визначено відповідальним за їх транспортування, забирає і транспортує заповнену місткість туди, де тимчасово зберігають небезпечні відходи, або в місце, де такі відходи передають за межі закладу. Такий підхід має одну перевагу – швидкість видалення відходів із приміщення. Однак недоліків у такій схемі значно більше. Розгляньмо основні з них, спираючись на вісім правил, які ми попередньо розібрали. Недолік перший полягає в тому, що для такого підходу до перевезення відходів потрібно визначити на кожен день щонайменше одного працівника в кожному структурному підрозділі та відповідно гарантувати, щоб усі структурні підрозділи закладу охорони здоров'я, у яких генеруються небезпечні медичні відходи, мали закриті візочки для транспортування відходів. Для цього підходу спеціальні контейнери для транспортування і зберігання відходів не підходять, оскільки ті мають великі розміри, тобто їх не можна буде заповнити одномоментно.
Кожного працівника, визначеного відповідальним за перевезення небезпечних медичних відходів, керівник закладу охорони здоров'я забезпечив комплектом засобів індивідуального захисту, зокрема на випадок виникнення аварійних ситуацій. Кожен структурний підрозділ, у якому утворюються небезпечні медичні відходи, мав доступ до місця тимчасового зберігання небезпечних відходів, зазвичай ключ. Усі працівники, які транспортують небезпечні відходи, пройшли навчання, підготовку і перевірку знань про правила їх перевезення, а також щоби проводили моніторинг за дотриманням такими працівниками правил поводження з відходами. Як показує досвід українських закладів охорони здоров'я та світова практика, такий підхід потребує великих ресурсних затрат – кадрових і фінансових. Крім того, урегулювати таку організацію поводження з відходами майже неможливо через кількість осіб, залучених до неї. Як наслідок, у закладі охорони здоров'я виникає хаос у системі поводження з небезпечними відходами. За такого хаосу відстежити безпечність поводження з відходами вкрай проблематично, оскільки незрозуміло, коли їх транспортуватимуть, нерідко небезпечні відходи різних категорій перемішуються, зокрема з безпечними відходами, а дані про кількість генерованих відходів за категоріями зібрати взагалі неможливо. Тому використовувати підхід до транспортування після заповнення місткостей не рекомендовано. Другий підхід за графіком полягає в тому, що в закладі охорони здоров'я визначають обмежений перелік працівників, які будуть перевозити медичні відходи в межах території закладу за графіком, що затверджує керівник. Кількість осіб для забезпечення такого підходу визначають за об'ємами утворення відходів закладів охорони здоров'я. Наприклад, якщо ЗОЗ невеликий, така особа може бути одна на день. У великих закладах, особливо за умови розміщення структурних підрозділів в окремих будівлях, кількість працівників, визначених для транспортування відходів, має відповідати робочому навантаженню. Розгляньмо процес реалізації такого підходу, спираючись на вісім правил, розглянутих на початку відео. Відповідальна особа за управління медичними відходами в закладі попередньо визначає об'єми утворення відходів кожної з категорій і підкатегорій за потреби в усіх структурних підрозділах, а також забезпечує наявність місткостей для їх збору. Кількість таких місткостей має забезпечувати, зокрема, можливість підвищеної генерації в окремі дні тижня, наприклад, в операційний день. Наступним кроком є затвердження графіку вивозу відходів із кожного структурного підрозділу. Графік має брати до уваги можливу потребу вивезення відходів за категоріями. Пам'ятаймо, що змішувати побутові і небезпечні відходи, а також небезпечні відходи різних категорій, заборонено. Також у графіку потрібно враховувати об'єми генерації відходів. Наприклад, в одному відділенні відходи категорії Б досить забирати один раз на добу, в іншому ж потреба може становити і два, і три рази. Особливу увагу під час складання графіку треба звертати на так звані режимні відділення, наприклад, операційний блок.
У такі структурні підрозділи закладу входити з візочками для відходів може бути заборонено, тобто відходи потрібно у визначений час доставити до місця їх передавання. Також у таких відділеннях зазвичай утворення відходів не можна достеменно спрогнозувати, тому рекомендовано забирати з них відходи не менш ніж двічі на добу. Звісно, не забуваємо про забезпечення працівників, визначених відповідальними за транспортування відходів, потрібним обладнанням і витратними матеріалами. Для безпосереднього перевезення відходів за умови підходу за графіком рекомендовано використовувати багаторазові спеціальні контейнери, що дають змогу не тільки транспортувати, але й зберігати відходи. Тобто після заповнення контейнера на сімдесят п'ять відсотків працівник перевозить його в місце тимчасового зберігання небезпечних відходів, забирає наступний контейнер і далі збирає відходи в закладі. Засоби індивідуального захисту і витратні матеріали для рутинного використання і на випадок аварійних ситуацій у разі підходу за графіком потрібні тільки визначеним працівникам. Запас таких засобів зберігають у визначеному приміщенні, зазвичай у приміщеннях чистої зони місця, де тимчасово зберігають відходи. Останнє, чим потрібно забезпечити працівників, що перевозять відходи, це ключі від місця тимчасового їх зберігання. І в разі запропонованого підходу таких ключів уже буде не один або декілька на кожен структурний підрозділ, а лише декілька на заклад. Наступний крок, який має здійснити відповідальна особа за управління медичними відходами, це затвердити стандартні операційні процедури для транспортування відходів, провести навчання і підготовку працівників, а також допустити їх до виконання обов'язків після перевірки знань і навичок. Особливу увагу під час навчання варто звернути на алгоритм дій у разі виникнення аварійних ситуацій. Останній етап упровадження підходу до транспортування відходів за графіком – упровадити моніторинг за тим, як працівники дотримуються стандартних операційних процедур. Для цього потрібно затвердити графік моніторингу і за результатами проведеного оцінювання коригувати практики транспортування відходів. Звісно, транспортування відходів за графіком потребує додаткової підготовки до впровадження в закладі охорони здоров'я та узгодження графіку забору відходів із кожним структурним підрозділом. Однак такий підхід у кінцевому підсумку дає змогу не тільки впровадити ефективне та безпечне поводження з медичними відходами, але й зекономити ресурси та вивільнити час медпрацівників на догляд пацієнтів. Підсумовуючи тему транспортування небезпечних медичних відходів у межах території закладу охорони здоров'я, нагадаємо, що, щоб гарантувати безпечне і раціональне перевезення відходів, потрібно дотримуватися таких восьми правил. Транспортувати і зберігати небезпечні відходи треба роздільно відповідно до категорії небезпеки. Максимальний об'єм наповнення місткостей із будь-якими небезпечними медвідходами, незалежно від категорії, становить три чверті або сімдесят п'ять відсотків.
Небезпечні відходи, залежно від категорії, можна зберігати в місці їх безпосереднього утворення обмежену тривалість часу. Транспортувати небезпечні відходи потрібно у возиках, які закриваються і унеможливлюють будь-який безпосередній контакт оточення та або осіб на шляху перевезення з небезпечним чинником. Керівник закладу охорони здоров'я має забезпечити працівника, який транспортує відходи, засобами індивідуального захисту. Доступ до приміщень тимчасового зберігання відходів має бути обмежений працівниками, яких визначено типовою схемою поводження з медичними відходами. Перш ніж транспортувати до місця тимчасового зберігання або перш ніж передавати таку місткість за межі території закладу охорони здоров'я, небезпечні відходи вторинно упаковують. Працівники закладу охорони здоров'я, залежно від функцій, які вони виконують у системі управління медвідходами, повинні пройти відповідні навчання, практичну підготовку і перевірку знань. Виділяють два основних види організації перевезення небезпечних відходів, а саме після заповнення місткостей і за графіком.